Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий у вашому житті, Бог любить саме вас. Не просто вашого лідера, або вашу маму, папу, або вашого начальника. Бог любить саме вас. І Він хоче, щоб ми пізнавали Його любов. І в цій любові ми мали зцілення, і наше життя мінялося. Сьогодні хочу поміркувати про те, що в нашому житті ми можемо бути людьми негідними, або ми можемо бути людьми вірними, вірними, вірними Богові, вірними церкві, вірними своєму покликанні, вірними своїй дружині, вірними, вірними в Божому. І ми можемо бути негідними. Бачу, як є люди негідні, ну, вони постійно щось крутять, баламутять, щось роблять, перевертають. І такі ж люди негідні до них приєднуються. І вони підбурюють народ проти служителів, проти церкви, проти пастора. І вони десь вкрадаються в серця, вони десь пліткують, обмовляють, говорять недостовірну інформацію. Через них працюють біси, через них працює сатана, який хоче руйнувати церкву, який хоче закопувати Божих людей, який хоче знищувати Боже діло. Але ми з вами не такі. Ми повинні бути вірними. І сам Павло, апостол, він говорить до нас, що кожен з нас, він повинен бути вірним, вірним, як служитель, як розпорядник, як будівничий. І від нас, коли ми розуміємо, що ми служителі Христа, вимагається, вимагається, вимагається. Інколи люди говорять, а що це з нас вимагається? А я нікому нічого не должен. Ну, ви подивіться, скільки ми должны один одному, своїм родинам, своїм дітям і так далі, Богу должны і так далі. І там написано, що від нас вимагається, щоб ми були вірними, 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 гідними довіри. Одні люди не гідні, а інші мусять бути, або вимагається, щоб ви були гідними довіри, щоб ви були вірними, щоб нас знайшли вірними. Це дуже важливо. Тому давай будемо такою людиною, яка вірна, яка гідна довіри. Коли тебе знайдуть, коли прийдуть, а ти в покликанні, в служінні, а ти вірна людина, ти вірний брат, ти вірна сестра. І в той же час Я бачу, цар Давид, він каже, я шукаю для людей, для співпраці, для служіння людей простих, вірних і незрадливих. Прості, прості, вірні і незрадливі. І він говорить, що лиш люди з чистими помислами на мене працюють. Дивіться, які люди повинні нас оточувати. Просто шукайте цих людей. Хай ці люди, вони зростають біля вас. Хай ці люди стануть благословінням. Просто подивіться, що ці люди є. Допоможіть їм залишитись і допомагати вам в співпраці, в співслужінні, в співроботі Божій. Люди прості, люди незрадливі, люди вірні і люди, у яких чисте мислення, чисті помисли. Це коли у людини мислення бджоли, я про це вчив, ви можете знайти. Тому ми будемо сьогодні мати прагнення бути такими людьми. І я вірю, що ти розумієш, що це шлях правильний. Амінь.